Вітаю вас, любі діти! Запрошую сьогодні на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це, діти, буває? Пригадали? Так, восени. Осінь поділяється на три періоди: рання осінь, золота осінь та пізня осінь. Осінніх місяців три. Починається осінь з вересня. Це перший місяць осені. На початку осені ще досить тепло, квітнуть осінні квіти, збирають врожаї. У соснових лісах земля вкривається суцільним килимом із рожевих квітів вересу. Це медоносна лікувальна рослина. Від назви цієї рослини походить назва першого осіннього місяцю. Вересень – літові кінець, а осені – початок. Грім у вересні до теплої осені. Наприкінці вересня небо все частіше вкривається хмарами, падають дощі, птахи відлітають у теплі краї. Сонячного світла стає все менше, ночі стають холодними. Другий місяць осені – жовтень. Жовкне листя на деревах, у дібровах стихає пташиний спів, ховаються комахи. Стає холодніше, небо все частіше затягують хмари. Сумує жовтень в нашому саду, поцвітали мальви сніжно-білі, вже не сміються ластівки малі, і журавлі полинули у вирій. Жовтень – це пора прощання з останніми теплими днями, які нагадують про літо. Останній місяць осені – листопад. Листопад замикає ворота осені. У листопаді з дерев облітає останнє листя, тому й назвали третій місяць осені листопадом. Стає холодно і сиро, незатишно у садках, парках та лісах.
Ідуть затяжні дощі, дмуть холодні вітри, з'являються усі предвісники зими. Сніг, мороз, крига на водоймах. Природа готується до зимового відпочинку. Ось такі осінні місяці, різні та неповторні. Любіть, діти, природу у різні пори року. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!